Добрий день. Трансляція чергова про новини, що у нас відбувається. Буду вас інформувати <clears throat> в звичному руслі. Я на місці, Борь, я тут ведучий на місці. Багато інформації було за цей тиждень, яку б треба було, хочу до вас довести, особливо після зустрічі з Маркушиним. Не було інтернету, було це важко зробити. Спробую це зробити зараз. Значить, що було на зустрічі з Маркушиним, голів ОСББ? Там декілька питань піднімалось. Почнемо по порядочку. Перше, це <clears throat> міськраді виділили 70 там, чи 80 цих от плит, буржуєчок, які я закидав в нашу групу, як вони виглядають, і попросили подати заявки від всіх ОСББ, кому вони необхідні. Я подав таку заявку. Ну, в будь-якому випадку, не знаю, буде там повний блекаут, не буде. Треба буде в будь-якому випадку десь організовувати якесь місце хоча б обігріву, якщо там з приготуванням їжі ще куди не йшло. Але я впевнений, що кожен з нас окремо якось готується до цього моменту, якщо він настане, не дай Бог, звісно, але все ж таки. Значить, по цьому списку було отримано більше 160 заявок в ОСББ на ці 70 буржуйок. По результату нашому ОСББ її не виділили. З яких міркувань, я не знаю. Займався розподіленням цих буржуйок секретар Ірпінської міської ради Літвінов і голова громадської організації Руслан Шевчук. От, нам виділили сусідям нашому через дорогу, от будиночок оцей п'ятиповерховий, ним виділили маленьку буржуєчку. Нам чомусь не виділили. Нас не об'єднали, сказали, що ще буде, потім додамо. Ну, не суть. Далі. Наступне питання було по раціях. Маркушин зазначив наступне, що оці останні ракетні обстріли, які недонація проводить по Україні регулярно, да, що були спроби влучити в газорозподільчі підстанції. Тобто ПВО відпрацювало, цілі ракети не досягли, але, каже, можливо таке, що не буде не тільки світла, а не буде і газу, і не буде зв'язку. Якщо буде там блекаут більше там одного чи двох днів, не буде навіть мобільного зв'язку. Що запропонував Маркушин? Це придбати кожному ОСББ радіостанцію, яку може бути пришита там до ретранслятора Ірпінської міської ради для виклику екстрених служб, зокрема там поліції, територіальної оборони, швидкої допомоги, пожежників і тому подібне. Бо каже, якщо не буде світла взагалі по місту, то підвищиться криміногенна ситуація. От. І для того, щоб світла немає, зв'язку немає, не зможете навіть поліцію викликати або попередити когось там про якісь правопорушення. Запропонував придбати радіостанції, <clears throat> які будуть прошиті, і можна буде зв'язатися з диспетчером там Ірпінської муніципальної варти і передати інформацію про те чи інше якісь події. Друге питання, значить, ця рація коштує, зараз теж збираються кошти, рація коштує з перепрошивкою, з усіма цими моментами 1900 гривень. Я її придбаю за власний кошт, але за власний кошт. І потім, якщо буде необхідність, то якщо будуть кошти, бо коштів зараз на рахунку немає, щоб придбати таку рацію, то я потім авансовим звітом ці свої кошти поверну. А ні, то це залишиться моєю радіостанцією, з якою буду розпоряджатися самостійно, і там, що з нею буду робити далі, це вже моя буде справа. Далі. Але поки радіостанція буде у нас і буде потреба в ній, вона буде в мене, я зможу зв'язуватись, якщо наступить такий блекаут і в будинку ще будуть проживати мешканці. Далі. Я робив раніше в даху оголошення по брелках, декого не підходять до під'їздів, в когось відсутні, їх хотіли отримати. Написав порядок дій, що потрібно сплатити, яку суму, скільки коштує брелочок. Мені в поштову скриньку для перепрошивки ті, хто хотів, вкинули. Я завтра узагальню, скажімо, перелік людей, які оплатили вартість цих брелків, і буду робити замовлення. Так що, якщо ще хтось хоче цей брелочок собі придбати або перепрошити, у вас є ще завтрашній день для того, щоб або ті, що не працюють, кинути мені в поштову скриньку в конвертику з підписом, там яка це квартира. А ті, хто хоче просто придбати нові, зробити відповідний платіж на відповідний рахунок нашого ОСББ. Я тоді буду робити замовлення у підрядника зразу на всю кількість, яка там буде нам необхідна. <clears throat> Це по брелочкам. Вікна ми залишимо на саме солоденьке, як то кажуть. Електроенергія. Сьогодні наш електрик, у нас є в штаті електрик Андрій, він зняв показники лічильників, наявних лічильників по електроенергії станом на сьогодні. В мене є показники лічильників, які ще знімав Антон станом на грудень місяць. І я думаю, що на наступному тижні я виведу різницю і буде зрозуміло, яка сума боргу у вас за електроенергію по тарифу гривна 68. Це раз. І друге, так само на наступному тижні, як я зведу цю от різницю по цим показникам, я створю окремий рахунок для розрахунку, для відшкодування втрат ОСББ за електроенергію. Щоб у нас не путати мух і котлет, мухи віддільно будуть, а котлети будуть окремо. Ми будемо відправляти Розрахунок за електроенергію на окремий рахуночок, з якого я зразу буду сплачувати просто на енергопостачальну компанію оці от суми, щоб вони там не висіли і якось розраховуватись з боргами. Тому що я, як говорив в попередньому відео, нам вже є, там у нас в ОСББ вже є борг 55 тисяч гривень. Це, я так розумію, з урахуванням МЗК. Тобто по квартирах борг там буде менше. І ще визначимось, скільки ми витрачаємо на освітлення наше, на насоси, на водяні, на ліфти. Що у нас? Ну все, насоси, ліфти, електрозамки, ну там маленька, мабуть, потребляємо мощність. Так само у нас є ще інтернет, так само у нас є ще нова почта в два бокса. Це по електроенергії. І вікна. Саме головне, саме солодке, саме приємне. Ну, зараз розберемося, наскільки приємне, наскільки солодке. Значить, сьогодні був представник підрядника, з яким ми пройшли, він подивився обсяг робіт. Тобто, що треба робити, скільки вікон орієнтовно. Він прикинув, <clears throat> скільки вже замінено вікон, скільки треба буде замінити. Значить, нюанс те, що я не наголошував раніше, але написав в чаті, що вікна будуть міняти тільки фасадні. Тобто балконне осклення міняти не будуть. Тобто балконний блок, де вихід на балкон, да, міняють. А от те, що на балконі скло і вікна, не міняють. Це перше. Мансардні вікна так само не входять в цю програму. Ні мансардні, ні карнізні, тільки фасадні. Другий момент, що говорить Ірпінська міська рада, мені представник, що ми можемо закупити у підрядника і встановити вікна тільки без ламінації. Білі. І говорить, ну, є два варіанти. Перше, це замовити ламінацію окремо з доплатою. Доплата буде складати приблизно 15% від вартості вікна. Я говорив з підрядником, говорю, скажіть мені це в фіксованій сумі, хоча б в гривню, щоб 15% це від якої ціни там, да, 15, бо 15 від 100 тисяч це 15 тисяч, а 15 від 10 тисяч це 1,5 тисячі. Він говорить, що да, доплата за ламінацію буде 1500-1700 гривень за вікно. Не за метр квадратний, а за вікно. От стандартне вікно 1500-1700. Понятно, що панорама буде дорожче там по доплаті, по ламінації. І другий варіант, який готує міська рада, це чекати, коли запрацює, буде проведений тендер і запрацює, почнеться капітальний ремонт нашого будинку, в який буде включено оце всі заміна вікон і тому подібне. Чи можливо, питали по компенсації? Ні, неможлива компенсація вже встановлена. Як я і писав раніше, що у вас є документи по встановлених вікнах, у вас є заява подана в Дію на пошкоджене майно, от з того і виходьте. В цю програму не входить. Тобто наш будинок Передані всі документи, експертизи всі пройдені по капітальному ремонту. Кошториса, який зробив забудовник, експертизу, який зробив забудовник, експертне дослідження пошкоджень, яке ми оплатили, також туди включено. Тобто вже вся документальна частина, яка залежить від ОСББ, подана і пройшла там комісії. Зараз відбувається наступний етап – це проведення тендеру щодо проведення цього капітального ремонту. Бо на початку там вересня мені говорили, що от є у нас підрядник, він буде виконувати, все, ми вже все знаємо, типу, давайте, ми навіть зустрічалися з цим, я зустрічався з цим підрядником, він казав, що як саме треба, а тут все переігралось, і ні, тепер підрядника не буде, тепер буде тендер. І от хто виграє тендер, той і буде проводити цей капітальний ремонт. І варіанта два по вікнах. Або чекаємо цього капітального ремонту, а він почнеться не раніше, ніж наступний рік. Не знаю, може січень, може лютий, може березень. Або погоджуємося на ці умови, що ми доплачуємо на ламінацію 1500 з вікна і приступаємо до вікон в цьому році. Я, якщо чесно, мені оця от схема з доплатою, по-перше, я не розумію механізму цієї доплати за ламінацію, але вона мені не дуже подобається. Я б уже краще, от давайте, ми чекали там уже 3 місяці, сніг уже все одно впав, і зараз якби міняти вікна в таких умовах погодних не дуже комфортно, якщо ти живеш в цій квартирі. От мені вікна міняти це буде проблемно, тому що я живу в квартирі, сім'я моя живе в квартирі, і неможливо буде так, що вікна стоять, а я їх потім поставлю. Тут такий механізм, що якщо вони приїжджають, ми їх замовляємо, то зразу їх і ставлять. А якщо ставлять вікна, це на вулиці мінус 10, вам витягнули вікно, ну ви зрозуміли, далі весь процес. То, що я взагалі мовчу за підготовку, там сміття, відкоси і тому подібне, монтаж і потім зароблення цих відкосів, встановлення там нових підвіконь чи старі підвіконня якесь використовувати. Це взагалі мене тут просто мозок взривається від цієї всієї штуки. От, так що моя думка, і тут не можна вибрати дві, що одні беруть, давайте зараз ми доплатимо за ламінацію, або, а інша половина, ні, ми почекаємо там капітального ремонту і вже там вікна свої якби поставимо. Треба прийняти рішення от, консолідоване. І я вважаю, що рішення консолідоване, по-перше, незрозуміло механізм доплати за ламінацію, як він буде фізично виглядати, тобто як доплатити. Це кожен мешканець окремо чи ОСББ, по безналу, кому, підрядчику, міськраді. Ну, тобто, ну, для мене це взагалі не зрозуміло, як це буде відбуватися. Я не хочу навіть це в'язуватись в тих умовах якби оперативності збору коштів в нашому ОСББ. От я навіть не хочу це в'язуватись. Тому що хтось, я потім, я пізніше, а тут треба буде приймати рішення там на протязі 2 тижнів, грубо кажучи, чи ми доплачуємо за цю ламінацію, а навіть не то, що 2 тижнів, їх не передадуть просто в виробництво, поки не буде доплати за цю ламінацію. Тут буде все дуже просто.
Ми сьогодні доплачуємо за ламінацію, завтра воно в виробництві. І чим довше ми відтягуємо з доплатою, ну, я собі так думаю, значить, пізніше воно попадає в виробництво і пізніше воно попадає до нас на об'єкт, звісно. От. А це нікого не влаштовує, бо це незалежний фактор. Я не можу впливати на там 40 квартир і на їхню там швидкість оплати. І я не хочу навіть це вв'язуватись. Я вважаю тоді, якщо така петрушка, як то кажуть, то давайте ми будемо рухатись по капітальному ремонту, дочекаємося цього тендеру, і хай підрядник, який приступить до виконання цього капітального ремонту, займається цими питаннями. Тобто там питання не буде стояти з ламінацією, з доплати, там буде все, там в кошторис включено все. Вікна, двері, фасади, все на світі. От хай він тоді і займається. А зараз займатися збором доплати, якось її вносить, просить і тому подібне, не хочу. Тобто питання по вікнах, от як воно так ух, виникло, так як для мене воно зараз так хух і схлопнулось. Тому що це гарячка, це спешка, тому що закінчується фінансовий рік, і там стоїть умова, що ви маєте до 15, у підрядника стоїть, що ви маєте здати акт до 15 грудня, тому що 15 грудня казначейство перестає оплачувати платежі. І от оця от спешка нужна тільки в трьох случаях. Якщо хтось не знає, я потім окремо вам напишу, в яких це випадках потрібна оця от спешка. Так що з вікнами, я думаю, в цьому році нічого не вийде. Будемо чекати все-таки от капітальний ремонт, який почнеться з наступного року. Далі. По електроенергії сказав, по вікнам сказав, по раціям сказав, по буржуйкам сказав. Наступне питання – продовження відновлення нашого, а балкони все одно не роблять. Чи будуть балкони включені в капітальний ремонт? Цікаве питання. Але мені здається, що наш забудовник, коли робив кошторис і дефектні акти, вони включили туди все, що можна було включити. От побільше. Балкони, всі балкони. Вікна, всі вікна. Тобто все включили, все включено. Чи будуть балкони мінятися в капітальному ремонті? Я думаю, що да, будуть балкони мінятися при капітальному ремонті. Далі. Дах. Продовжуємо тему нашу. Відновлення даху. <clears throat> Снігопад. Ті, що в першому під'їзді розчищали, надіємося. Всі надіються. Мене тільки надія і рятує в цій всій ситуації. Снігопад вкрив знову всю кришу. То, що в першому під'їзді сипали сніг з даху, щоб починати робити металочерепицю, воно все засипало знову. Про що говорить підрядник наш? Він говорить про те, що в нас в кошторисі не було включено і немає розцінки про зчищання снігу з там контура обрешотки. А це великий кусок роботи. І він, ну, одне діло, коли ти на дерево крутиш металочерепицю, а друге перед тим, що тобі ще дерево це підготовити перед тим, як металочерепицю да, прикрутити.
І теж питання такого характеру. Ми просто, каже, додаємо розцінку по прибиранню снігу з контробрешотки. Або чекаємо весни, коли він сам розтане, або відлиги якоїсь. Або чекаємо відлиги, да, чекаємо відлиги, сніг розтанув, приступили до роботи. Я говорю, що додавайте цю розцінку, тому що чекати, є зараз момент, почистили, отлично, може вони зараз поки підготовляться, зберуться, вже сніг сам зійде і чистити немає що. Але розцінку, говорю, додавайте, добре, давайте чистити, давайте приступайте, давайте робіть цю кришу кляту, вона вже задовбала всіх. Дальше. Наступне питання оргхарактеру, то, що я казав, відео записав. Будівельники просять організувати їм чи знайти якусь чи приміщення, чи квартиру, чи підвал, чи цоколь, чи будь-що, де є точка води, точка каналізації і електроенергія. Тому що вони зараз живуть в вагончику з перебоями світла, там немає опалення, в них просто речі не висихають. 4 години вночі є світло, вони просто мокрі йдуть. Вони залазять на ту кришу мокрі і вилазять з неї ще мокріше. Якщо у вас десь є, чи ви згодні там надати своє це приміщення, чи у вас, може, є якесь таке приміщення, ви мені, будь ласка, напишіть, я сконтактую. Ніхто не говорить, що це безоплатно. Давайте платно. Вони просто включать в вартість своїх робіт. Все, це їхня задача буде, що вони так само за вагончик там платять якусь оренду, от вони будуть платити за оренду цього приміщення. Але це приміщення має бути, ну, тепле, не просто там, ну, опалювальне чи яке. Вони там придумають якісь прилади, які будуть опалювати, там, чи електро, якісь обогрівачі і тому подібне. Головне, щоб це було з вікнами, або якщо це квартира, да, якесь, або якщо там підвал, то просто щоб воно було тепле, щоб там вода не з калюжі, не по коліну, щоб просто сухе тепле приміщення, да, сухе приміщення, де б вони могли там спати, займатися якимись своїми справами поза робочий час. Вот, на цьому якби трансляція закінчена. Питань. Давайте питання. От є питання, 9 людей дивиться, не знаю, хто це. Можете написати, хто дивиться, цікаво. Борис уже себе обозначив, дякую. От, а хто є якісь запитання, будь ласка, напишіть в чат, спробую відповісти. Якщо цієї інформації, яку я вам сказав, мало вам.
І ще поки почекаємо. По повному блекауту. Тобто я вам би радив розробити свій власний алгоритм дій, якщо стаються певні події. А, там, наприклад, світла немає більше доби. Які мої дії? Там відповідь: у мене є генератор, я купляю бензин. У мене все ок. Або генератора у мене немає, зато є місце, де є там пічне опалення, я можу там перезимувати, я їду туди. Або світла немає там тиждень, півбудинку виїхало, чи вже будинок майже порожній, мешканців немає. Які мої дії? Що я роблю? Тобто продумайте кожен для себе алгоритм на якісь от такі випадки. Да? Немає світла, А, немає газу, Б, немає інтернету, там я ще не знаю, немає зв'язку. От як ви будете діяти, в якій послідовності? Тобто у вас має бути якийсь свій план. У мене, то понятно, у мене план дуже простий. Немає світла, я залишаюсь тут поки, і ще тут є якісь люди, і я ще можу проживати в своїй квартирі без втрати свого здоров'я, скажімо так. Да? От, коли я приїхав вперше сюди, в Ірпінь, да, я от міг тут проживати з вікнами. Може, треба брати, поки дають. Да вони будуть, я ж кажу, що <laughs> поки дають, треба брати. Да, только сегодня, только сегодня и только для вас. От мені це не дуже історія подобається. Я волію до того, що краще зачекати і потім без всяких. От тема з доплати — це мутна для мене тема, я не розумію її. І я від таких тем не хочу вв'язуватись, тому що це треба мені взяти відповідальність за 40 людей, які там живуть, да, там, чи за 60 квартир, у яких вікна є. А у тих, кого квартира згоріла, їм взагалі ця доплата нафіг не треба. Ви не розумієте цього? Вони зраділи, що вікна будуть, і ті, хто ж ціла квартира, що, блін, поставлять там вікна, закриють контур. І так, треба брати. <laughs> Але людям це воно їм нафіг не треба, коли в них квартири немає, там просто згарище. І зараз та давайте ще доплатіть за вікна. Ви тут за дах заплатили, і то не всі. А ви ще за вікна, за ламінацію доплатіть. <laughs> Ніхто не буде їх доплачувати. І як на мене, або ставте так, як є, з ламінацією, так, як потрібно, або ні, ми чекаємо United 24, все, крапка. Ми чекаємо капітального ремонту, там будемо робити. Буде цей капітальний ремонт в січні, в січні, в лютому, так в лютому, в травні, так в травні цей буде капітальний ремонт. Він почнеться раніше чи пізніше. Було б непогано, щоб люди, які не проживають в ЖК, але з цілими котлами отоплював. Але з цілими котлами отоплював. Було б непогано, якщо б треба нагріти будинок. Треба нагріти будинок. Нюанс. От продумайте алгоритм дій. Немає світла день. Що робите? У мене є генератор, я підключив свій котел. Він працює.
А варіант Б: немає світла, немає газу. Що далі робити? Мене, як у голови ОСББ, варіанти такі, що немає світла, немає газу, слідкувати за температурним режимом і готувати будинок для того, щоб злити воду з стояків водопостачання, щоб вона просто не розмерзлась і не полопались всі труби, крани і тому подібне. Ось моя задача. От я бачу таким чином. В квартирі своїй також, якщо не буде ні світла, ні газу, я також буду зливати воду з радіаторів. Ну, тому що і буду шукати варіанти проживання за межами нашого ЖК. У мене є такі варіанти, де є пічне опалення, де можна перезимувати. От є у мене такі варіанти. І вам раджу продумати план дій свій, якщо от відбуваються наступні події. Не просто сидіти і гадати, а буде, не буде, буде, потім буду рішати. Маркушин сказав, що цілились в газорозподільчі підстанції, збили. Ну, цей раз збили, слава Богу, може, ну, але ж будуть далі стріляти, розумієте? Тобто, зрозуміло, що краще, щоб люди опалювали. Але люди деякі, які не проживають, тут четвертий під'їзд, їм навіть опалювати нема що, у них там електрики немає. Хоч квартири є і цілі, і з котлами, і з радіаторами деякі, але немає електрики. І як їм опалювати? Немає електрики, а як не стане газу, так люди там зливають воду. Чим тепліше будинок буде, тим довше він зможе протриматись. Довше на скільки? На тиждень? На 3 дні? На 2 тижні? В якому температурному режимі? Плюс 3 чи мінус 12? Це все умовно. Ніхто не знає. Просто треба придумайте свої алгоритми дій. Якщо температура в приміщенні у мене падає нижче 5 градусів тепла, що я буду робити далі? Я залишаюсь? Ну, я в таких умовах жив тут в квітні, коли температура в квартирі була плюс 7. Спав вдягнутий в спальнику, який розрахований на плюс 10, і ще зверху одіялом укривався. А ви що будете робити? І води ще тут не було, до речі. Ходив умиватися, в тазик умивався, а відро ставив на ніч, а потім зранку виносив і виливав через дорогу в кущі. Тобто продумайте ваші дії, да? Ваші дії, ваші дії. Я не можу нікого заставити, що ні, ти залишайся, топи квартиру. Що, Боже упасі. Якщо це погіршить ваше здоров'я, я не хочу брати на це відповідальність. І я нікому не дам іншому відповідальність за своє здоров'я. Я за нього сам буду відповідати. І у мене є алгоритм дії. Якщо температура падає там нижче 15 в будинку, немає світла, немає газу, то сім'я моя зразу уїжджає звідси. А я уїжджаю, коли вже мало залишиться мешканців, коли зілью всю воду в будинку, щоб вона не порозмерзались труби. І от тоді я закриваю на замки під'їзди і уїжджаю. Все. Подумайте над цим питанням.
Як з ним бути, як ви будете діяти, з вікнами подивитись. Моя думка, що все-таки відмовитись, якщо доплата і це спешка, і це от таке нагнітання цієї ситуації, краще відмовитись, краще, от уже зима. Тобто, да, тим людям, у кого квартири, в принципі, от зараз цим людям, у кого квартири, в принципі, цілі, але вони тут не живуть. От теж треба їм ця доплата чи не треба? От четвертий під'їзд, там є цілі квартири, немає електрики, там ніхто не живе в тому під'їзді. От треба їм ця доплата чи не треба? Тим, хто згорілі квартири взагалі, я думаю, що їм взагалі ця доплата більшості. Є комусь, може, і каже, що да, давайте. Але більшості ця доплата не потрібна. Не хоч, ну, нащо їм доплачувати за те, що у них там згарище. І їм поставлять вікно. Ну да,